Доброго дня. 6 числа я їхала зі своїми колежанками в потязі Чернівці-Коломия. Ми їхали, розмовляли, нікого не чіпали, і до нас у потязі почав приставати незнайомий чоловік. Він підійшов, почав розмовляти, я не реагувала, в діалог з ним не вступала. Потім він пішов знову кудись, відійшов. Через деякий час він знову підійшов, почав махати руками біля мене і біля моїх коліжанок. Знову відійшов, я не відреагувала. І вже при під'їзді до Коломиї, десь о 19:45, він на мене напав. Він почав мене бити кулаками в ніс, в губи, в зуби, в праву челюсть. Потім він мене бив ногами і кричав: «Я хочу тебе вбити, я тебе вб'ю». Він мені погрожував. В Укрзалізниці цей потяг був приміський. Від Укрзалізниці працівники не викликали поліцію, вони не надали мені першу медичну допомогу. Мені необхідна була перша медична допомога, тому що в мене був розбитий ніс, у мене була розбита губа, я була в шоковому стані. І я бачила, як його тримали люди, і він кричав: «Пустіть мене, я хочу її вбити». Потім на вокзалі ми звернулися до чергового по вокзалу. Вона не хотіла зразу викликати поліцію. Приїхала потім поліція, і ми поїхали в поліцейський відділ. В поліцейському відділі я написала заяву разом зі своїм свідком, яка все це бачила і яка мене спасла від цього всього. Вони допомогли відтягнути його. І мені стало зле у відділку поліції. Мене відправили на швидкій в прийомний покій. Там зафіксували, що в мене струс мозку, зробили мені рентген носу, у мене перелом носу. Після цього я потрапила у військовий госпіталь, де я лікувалася. Мені підтвердили, що в мене дійсно струс мозку, що в мене перебитий ніс. Дійсно, я лікувалася там і зараз наразі почуваю себе не дуже добре. Я зазнала моральної травми, психологічної. На мене було здійснено фізичне насилля по відношенню до мене. Я цю людину не знаю. І наразі я його знову бачу в місті Коломия, і я хочу, щоб поліція відреагувала і щоб захистила мої права як громадянки України і захистила всю громаду Коломиї, тому що ця людина знову кидається безпідставно на людей, які живуть в Коломиї. Він кидається на жінок і дітей.
Тому я закликаю всіх коломиян не бути осторонь, бути уважними і якщо такий випадок трапився, не зволікати, тому що сьогодні я потрапила в таку ситуацію, завтра можете попасти ви. Давайте всі разом зробимо місто Коломию безпечною.
Наскільки це можливо в умовах війни?
Наскільки це можливо, тому що не можна бути осторонь, це наша спільна справа – убезпечити всіх від цієї людини і щоб більше таких не траплялося випадків. Всім бажаю здоров'я і миру.
Інформатор свого боку буде звертатися до правоохоронців і дізнаватися деталі справи, чи буде безпечним наше місто, чи ні, тому що це не перший випадок і, на жаль, є підозра, що не останній. Дякую вам.